Бердянський медичний фаховий коледж є одним із найстаріших закладів освіти нашого регіону. Ось уже понад 80 років тут готують кваліфікованих фахівців для системи національної охорони здоров'я. І сьогодні ми хочемо вам розповісти про одну із найцікавіших спеціальностей цієї установи – про фармацію. Фармацевт – це фахівець у галузі лікарських препаратів. Фармацевти впевнено орієнтуються у величезному світі сучасних лікарських засобів і вміють підбирати потрібні медикаменти для кожного хворого в конкретній ситуації. Крім того, спеціалісти цього профілю повинні вміти самостійно виготовляти препарати на основі рослинних, тваринних та мінеральних інгредієнтів. Фармація як наука сягає своїм корінням в сиву давнину. Ще первісні люди вчилися застосовувати лікувальні трави для усунення болю, загоєння ран і зняття запалення. Описом дії лікарських рослин займалися ще в першому тисячолітті до нашої ери у стародавній Греції та Китаї. При дворі китайських імператорів виробництво лікарських препаратів було поставлено на промислову основу. З'явилися різні настоянки, відвари та зілля, і кожне із них призначалося для боротьби з конкретним захворюванням. Сьогодні фармакологія стала однією із провідних наук в галузі світової охорони здоров'я. І фахівців з цієї професії ось уже багато років успішно готують у Бердянському медичному фаховому коледжі, який широко відомий в Україні та за її межами як навчальний заклад з чудовою матеріальною базою та високим рівнем викладання. Його випускників із задоволенням беруть на роботу в установи системи національної охорони здоров'я. Випускники фармацевти коледжу мають прекрасні знання. Вони не тільки вміють самостійно виготовляти лікарські препарати, а ще і володіють професійними навичками, працюючи з ліками, виготовленими промисловим способом на великих фармацевтичних підприємствах. А це дійсно дуже тонка та відповідальна робота. Необхідно знати все про механізм дії препарату та про його компоненти. Вміти добре розбиратися в питаннях взаємодії різних лікарських засобів, а також у показаннях та протипоказаннях для їх застосування. Професія фармацевта пов'язана з високим почуттям відповідальності та умінням скрупульозно і точно виконувати свою роботу, тому що її результат пов'язаний із людським життям. Адже не дарма кажуть, точно як в аптеці. Правильні розрахунки, майстерно виміряне дозування інгредієнтів і гарні знання технології приготування ліків – це обов'язкові професійні якості будь-якого фармацевта, бо занадто дорогою може бути ціна помилки.
Робота фармацевта цікава та динамічна, адже фахівці цього профілю не тільки виготовляють лікарські препарати, а й постійно працюють над створенням нових, більш ефективних медикаментів. І багато хвороб, які раніше вважалися невиліковними, сьогодні з успіхом піддаються лікуванню за допомогою нових препаратів. Хворий повинен вийти із аптеки не тільки з необхідними ліками, але також із упевненістю в їх ефективності, у цілковитій певності того, що хвороба буде обов'язково переможена. Уміння підтримати недужого морально, не залишати без уваги його запити, піклуватися про кожного, хто звернувся за допомогою, у цьому і полягає висока місія сучасного фармацевта. І ось вже багато років в Бердянському медичному фаховому коледжі готують кваліфікованих фахівців, здатних гідно нести по життю це високе призначення.
I was sitting in a field of pine trees, coaxing the words from the earth and the dirt. And I sought a muse, but the words just wouldn't come. It's been a while since I saw you at New Year, holding your breath, your eyes upon a second hand. The way you looked is still vivid to me. You're something out of a dream, messing with my head.